А ну давайте її всю повністю розтягнемо. Чим далі відходиш, тим в тебе це рябе, виходить в однокольорове пятно зразу сходить. З повітря в тебе йде білий і чорно, чорно-сірий. Прямая линия сверху рисуется как демаскующий фактор. Все пятна должны быть максимально разорваны, максимально овальные и неправильной фигуры. Просто накинь там краешек туда. Так, тепер давайте до Мавіка. Ви маскуєтесь під кущі і по-любому у вас повинно бути пару таких полос, якихось рваних, зігнутих, блін, що це, блін, як будто це дерево. Тоді буде розмиватися машина, ну, в тебе око до неї не прив'яжеться. Перше, що ви, ви заїжджаєте, перше ви маскуєте машину швидко, основне. Якщо у вас дозволяє влітку ліс заїхати, і ви можете там в акацію, в дубов, ну, в любу посадку заїхати, вас же не видно, взимку такого щастя майже не буває. Хлопці були з піхоти, грубо кажучи, і вони не розуміли, що значить маскування очима з неба. Вони повинні це були побачити. Тобто всі маскувальні засоби, які в нас сьогодні були, ми розклали перед ними, вони подивилися, наскільки вони, наскільки різниця вигляд маскувальної сітки з відстані десяти-двадцяти метрів і наскільки ця же сітка, вигляд неї з висоти птічого польоту, з висоти розвідувального дрона і очима ворожого екіпажа. Показали з висоти птічого польоту, як виглядає замаскована техніка під сіткою, під деревом, з контексту природного ландшафту, звичних в природі кущів, горбів, рив, ну, такого всього, всякого. На морду не вистачило. Ну, якщо враховувати, що морда теж буде прикрита, то її майже довів хлопцям думку, що маскування починається ще з заїзду, з під'їзду на позиції, що потрібно розуміти, щоб твій транспортний засіб менше звернули увагу до під'їзду, як замаскувати під'їзд і як зробити все, щоб твоє місце знаходження на бойовій позиції для ворога було непомітним, максимально непомітним, тому що, ще раз, це життя екіпажів, життя хлопців.